Вітаю, друзі, каналу Любиме село. Глядачі, їдемо зараз на ринок. Дзвонив до товариша, погода така, що просто капець. шосте квітня, снігу навалило, просто жах. Але тим не менш їду, їду задля вас. Хто сьогодні не поїхав, хто не має можливості, хто за кордоном нас дивиться, всім великий привіт. Дякую всім за підписки, дякую всім за активність, дуже приємно. Багато тільки хороших позитивних відгуків, дуже приємно, значить, моя праця не марна. Мені це дуже приємно, що мене дивляться, і я хочу, як кажуть, надалі робити більш обширні вам різні обзори різних ринків і взагалі життя. Так що ви зручно сідайтеся, гарно в теплих хатинках, беріть з собою по чашечці чаю з лимончиком, тому що досить прохолодно, і дивіться відео до кінця. А ми будемо на ринку і включаємося. Так що ринок сьогодні буде Івано-Франківська область, село Хриплін. Це передмістя Івано-Франківська. Ринок там відбувається кожної неділі. Е, кожної неділі, в принципі, тільки раз на тиждень, в неділю ринок. Ринок там надзвичайно великий, дуже гарно він там розвинувся. Е, в принципі, рекомендую всім, хто має можливість, навіть, навіть можливо з іншої області, хто має таку можливість, обов'язково завітайте на цей ринок, тому що він крутезний і досить адекватні ціни. Не знаю, який буде сьогодні ринок за об'ємом, тому що погода дуже погана, падає сніг, дощ, холодно, капець. Але все ж таки їдемо, ну вже подивимося, як нам піде. Так що всім гарного перегляду. Так, доброго дня. Доброго дня. Ми в Івано-Франківській області, село Хриплін. Село Хриплін у неділю. Тут ринок. І зараз вам покажу, що цікавого є. Сьогодні у нас шостого квітня падає сніг. Дуже велика рідкість, коли таке відбувається, але воно таке є. І давайте зручно сідайтеся, зроблю вам гарний, постараюсь контент. Не знаю, як вийде яке відео, тому що прохолодно, дощить, сніжить. Як воно буде, побачимо. Так що гарного вам перегляду. А ми включаємося в роботу. Троянди. Троянди по вісімдесят гривень. Туї такі по вісімдесят гривень. Є закрутки, бачите, такі. На ринку є все. Є закрутки.
До машин,
А по чому картопля?
п'ятнадцять прошу.
По, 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 по п'ятнадцять гривень на насадження картопля така.
Будете брати більше, даю танше.
По п'ятнадцять гривень.
Бо то щось продати нам не то.
Я поняв. А що коштує цей е, банка огірків?
Трьохлітрова сто двадцять, та літрова шістдесят, та сто мала.
сто двадцять гривень квашені огірки. Літрова шістдесят, сто. Бачите, люди все продають.
Яку пан хоче.
Дякую. Так, дивіться, які класні кролики чоловіка. Все посортовано по кліточках. Яка ціна кроликів таких?
Так?
Яка ціна кроликів?
Як берете по двісті гривень.
По двісті такі. Скільки їм? Півтора місяця десь, так?
Так.
Півтора місячні такі кролики.
Це самчик більший зі зубом.
А ви звідки самі? Єзупіль. Жіть.
нуль дев'яносто сім сім сім
Друзі, номер телефону нуль дев'яносто сім сімдесят сім тридцять дев'ять нуль нуль один.
тридцять дев'ять нуль нуль один.
Дивіться, є в людей такі гарні кролики, кролики доглянуті.
Різні.
Різні кролі, можете собі приїхати додому, може вам чоловік може підвезти, якщо більша кількість. Так що телефонуйте собі, уточнюйте по м'яску, по кроликах, все вам розкажуть, все вам підскажуть. Так що, отакі кролі. Йдемо далі. Так, качки, качки, бачите, мускусна качка. Ось така є дві пари. Ні, дві качки і пара. А по чому качки, пані?
Я йду запитаюся.
А ні, не спішіть, не спішіть, не треба, я так орієнтовно розумію, по, по п'ятсот гривень десь, напевно.
А?
Десь по п'ятсот гривень, напевно, по п'ятсот в середньому.
А ви б хотіли взяти?
Так, дивіться. Насадження. Є різні туї. Пані, а по чому ці? По сто гривень за штучку. А горіхи по чому у вас насадження?
сто п'ятдесят.
Горіх сто п'ятдесят.
Фундук ви маєте на увазі?
Ні, ні, такі е, грецькі. Так в середньому насадження по сто гривень, так? Ось такий гарний горіх. Це щеплений, так? По сто п'ятдесят гривень такий щеплений горіх. В середньому насадження від ста до ста п'ятдесяти гривень. Є все. Ось так. Так, народ, дивіться, яка класна європейська шиншила. Бомбезна така. Ось ці менші, яка ціна їх?
шістсот.
шістсот гривень менше. Ці, це кролиці, так, чи кролі?
Так, це вісімсот, самець тисяча двісті.
тисяча двісті. У чоловіка є м'ясо кроликів. Так що записуйте номер телефону.
нуль шістдесят шість, двадцять п'ять, шістдесят чотири, двісті вісімдесят дев'ять.
нуль шістдесят шість двадцять п'ять шістдесят чотири двісті вісімдесят дев'ять. Якщо по району десь є картопля на насадження у чоловіка. Картопля по чому?
шістнадцять гривень.
Картопля по шістнадцять гривень на насадження. І кролики. Так, так що телефонуйте, кому цікаво, телефонуйте. Кролі. Породні, гарні кролі. Який гарний самець. Ох, такий сніг квітневий, що в квітні ніколи снігу не пам'ятаю. Щоб сніг падав, бачите, такі кролики. Ось такі, йдемо далі. Так, дивіться, є такі ще кролики. Є кролики і є домашнє вино. Домашнє вино. А по чому вино домашнє?
сто гривень фляжка, літра сто двадцять.
сто двадцять гривень літра, сто гривень фляжка. Домашнє вино є таке. І кролі також є різні,
Вишневе, малинове.
різні вина.
Ой, то треба дивитися, я ще навіть. То вам що треба?
Кролики.
Зараз я скажу.
А що ця самка коштує?
вісімсот гривень.
вісімсот гривень така Рекс.
Рекси.
По вісімсот. Є така і є така.
Чорна є, сіра і коричнева. Так, це самець.
Це самець.
гривень.
двісті гривень такі молоденькі.
Тож чи ж самці самі?
двісті гривень. Так, насаджень є багато насаджень різних. В принципі, чесно вам скажу своєї практики, завжди насадження купляю я вже на початку травня. Тоді люди віддають їх по закупці. Так, скажу вам по секрету. Йдемо подивимося, що ще цікавого є. Заходимо всередині на ринок.
Що вони якраз знімаються.
О, сфоткай, сфоткай.
Дивіться, які, дивіться, які гарні голуби.
А о, інтернет даєш?
Ну. Як, як це пара коштує? Як, як, це пари є, так? Ці червоні?
Так.
п'ятсот це з- так штука триста гривень, а я продаю за двісті п'ятдесят.
п'ятсот гривень пара.
А то завідь, завідь.
Гарні голуби такі. п'ятсот гривень пара.
А то
Так, зернові. Зернові на сьогодні на шосте квітня. По одинадцять, так, в середньому?
одинадцять, десять, п'ятнадцять, як яке.
одинадцять, десять, п'ятнадцять. Як яке? Мелена кукуруза?
Це колена кукуруза п'ятнадцять гривень кілограм, мелена така одинадцять гривень кілограм.
п'ятнадцять гривень кілограм. п'ятнадцять гривень мелена. А с...
Тройка мелена одинадцять, ячмінь мелений дванадцять.
Є таке.
О, у вас?
Не сфоткай. А його не... О, добре, гарно.
Дивіться, є, є курочки такі на продаж. Дивіться, як гарно, дивіться, скільки яєць нанесли.
Продаються кури. Ну,
Дивіться, скільки нанесли яєчок. Кури бомбезно несуться. А по чому куриці?
так.
сто п'ятдесят гривень за курку. Дивіться, несуться, несуться просто бомбезно. Дивіться, скільки, скільки яєць.
Яйця, ну, яйця.
Бомбезно просто.
Сильно несуться.
Є і такі несучки, бачите, молода.
Е, а то не знімайте, ну.
А ці молоді по чому? двісті п'ятдесят. Телефонуйте, кого цікавить такі кури, записуйте номер телефону.
Гарні кури, гарні. Несу...
дев'яносто шість, один, дев'ять дев'ять дев'ять, чотириста двадцять два.
нуль дев'яносто шість один дев'ять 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 чотириста двадцять два. Телефонуйте. Хочете, щоб у вас було завжди яєчко біля хати, телефонуйте, купляйте.
Сьогодні приїжджай. І яйця.
Купляйте гарні кури, я-, якість.
Е, пишеш на
Так, зараз візьмемо також собі бурачка. В чому бурак? Сітці.
шість гривень.
На скільки десь сітка заважує, на скільки?
Така більше сорок, ця десь тридцять п'ять.
Ага. Бурак по шість гривень за кілограм. По шість гривень. Зараз візьмемо також собі бурака. А червоний?
Такий десять великий.
десять. А цибуля?
шістнадцять.
шістнадцять.
дев'ять п'ятдесят.
дев'ять п'ятдесят пшеничка, дев'ять п'ятдесят. Бомбезна ціна. Так, дивіться, які кролики. Кролики намокли, сніг падає. Ми в таких сурових умовах робимо вам контент. Показуємо вам те, що є на ринку. Є молодняк таких нутрій. Молодесенькі нутрички по сто п'ятдесят гривень такі нутрички. Самка така вісімсот. Така молодь по шістсот.
Кролі взагалі дуже класна штука, кролі. Я також собі кролі досить їх люблю, завжди їх тримаю. Хотів би розвести, є у планах, там вже на, на ділянці зробив гарне місце таке. Буду отримувати їх в більшій кількості, побачу, чи воно мені піде, чи не піде, будемо бачити. Так що, але пробувати треба. Йдемо далі. Це молодняк по чотириста гривень. Курочки. Курочки такі, пара коштує двісті п'ятдесят гривень. Нутрії молоді по сто п'ятдесят.
Так, ще мені голубів треба.
Голуби.
Сам як той голуб.
Пара чотириста гривень, таких лимонних.
А знаєте що, голуб? Каже, живе так як голуб.
чотириста гривень пара.
А що? Сирена всіх.
чотириста гривень. чотириста гривень нутрії такі.
Нічого немає, все. А, пролетаріат.
чотириста гривень. Так, ось такі голуби ще є. Лимонний цікавий, взяв би лимонного до голубки. Цікаво, що це за голуб, чи голуб, напевно, що всього, що голуб. Взяв би до жовтої голубки його вже. Що би було, то би було. Нема жовтих самців, потім би перепарував. Ось так. Так, курочки такі малесенькі. Ось такі курочки такі по сто гривень за штучку. Сотка. Гарно несуться вони, бомбезно несуться і по сто гривень. Кролики такі по двісті гривень. Мокро, всі намокли. Не дуже це добре для корів так намокати, але вже що є. Ось такі кролики. Так, індики. Індики по тисячу гривень. Індички
Я не йшла в Києві, але то київляни.
по тисячу гривень.
Він з Києва, він хотів передавати сюди, то я їм подзвонила, то
Індички. Ну, індичку на насадження мати також добре. Свої підкурчата дуже гарний варіант. Сама наношується і сідає на яєчко. Досить, досить воно є добре. А в чому молодняк цей? двісті гривень за штучку такі кролики. двісті гривень. Дивіться, друзі, є такі тушки перепела. По чому вони?
двісті п'ятдесят гривень кілограм.
двісті п'ятдесят гривень кілограм. Дивіться, які, яка смакота. Це гарно запікаєте, дуже-дуже класно. Воно дуже смачно є. Якщо вас цікавить, можете записати номер телефону нуль шістдесят вісім три сім вісім нуль вісім сім шість.
сім, три сім вісім, нуль вісім, сім шість.
Ось такі тушки. Є яєчка перепелю, є кролики, м'ясо, є кролики малесенькі. А кролі по чому ці малі?
сто тридцять гривень.
сто тридцять гривень за штучку. Кролики маленькі. А ось ці більші?
сімсот гривень молоденькі самички, п'ять місяців якраз запускати.
А, такі гарні самички. Дивіться, який гарний сніг паде, капець. Квітень, квітень, шосте квітня. Івано-Франківський ринок, село Хриплін. Сніжить капець. А куриці по чому?
сто гривень там Самі лишилися, кури вже продав.
сто гривень такі курочки. По сотці. А це домашні, це ці?
Домашні, так.
Так.
Домашні.
сто гривень. Так, друзі, кролики. Кролики ми завжди показуємо цього чоловіка, тому що у чоловіка є і м'ясо кролів, і різні породи кролів є. А це самка, так? Що така самка коштує?
триста гривень.
тисяча триста. тисяча триста гривень така.
Доросла самка, шість з половиною кілограм.
шість з половиною кілограм. А ці молодь по чому?
Ну, от по двісті п'ятдесят, по триста.
По двісті п'ятдесят, по триста така молодь.
А це у тебе що за?
Самці.
І що ти просиш?
Але то не термонці чисто. То
Це
Це
не чисто.
кроси, кроси.
Це тато термонця, мама полтавське срібло.
Ага.
Я маю. Оця вона вже другий раз мала. Тоже від, бо я не маю просто до кого пустити, блін, я одного самця маю.
Ну да?
Полтавського я маю на увазі, то я її за того пустив.
Я зрозумів.
Раз пустив оце до бургунця.
Кажіть.
Я надумаю, то я тобі його віддам.
Добре.
Якщо я малого здору, але малий в Америці.
нуль шістдесят сім, дванадцять, сорок шість, нуль вісімдесят дев'ять.
нуль шістдесят сім, дванадцять, сорок шість, нуль вісімдесят дев'ять. Народ, кого цікавить насадження, є Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ.
Різні насадження, досить хороша ціна у чоловіка. Такі, такі туї по чому?
Щеплені сто гривень.
По сто гривень такі туйки прикольні. По сто гривень. Ви собі...
Тут в основному щеплені наші
Дивіться, які гарні.
сімсот гривень.
По сімсот гривень такі, бачите, чоловік цим плотно займається. А голуба ялинка що коштує?
Куб всі шістсот гривень.
шістсот гривень. А оті корчики ті жовтенькі?
двісті гривень.
А то голуба вона росте ця велика така, чи то вона
Ця вона росте шариком, а ця догори оці. Ця шариком росте.
Ось так.
невелика голуба, так?
У чоловіка є насадження, телефонуйте, кого цікавить, хто поблизості, телефонуйте, собі щось придбаєте. Можливо, чоловік відправить новою поштою, а вже собі з ним домовитися. Ну, друзі, сніг падає капець, я говорю, така погода погана, що ужас. Бурак кормовий по п'ять п'ятдесят. За сітку п'ять п'ятдесят. Так, кролики, дивіться, які. Це самець, та великий? Яка ціна його? тисяча вісімсот такий самець коштує. Сніговий такий, бачите, такий сніг. А це самочки, так такі? А ці по чому? шістсот п'ятдесят такі самки.
Боже, кореспондент.
Так, ось такі. Це є голуби. Знайшли ми жовтого голуба собі. Знайшли ми собі жовтого голуба молодого, що він підросте, але голуб непоганий такий чоловік.
Він на, намок він жов- жовтий файний.
Та, він ще перепіриться.
А качки по чому ці у вас?
Кажуть, що тисячу двісті, а то по шістсот.
Гарний, дивіться, німецька. Німецький шипун дуже гарний. Ці качки бомбезні. Такі качур тисяча двісті, качки по шістсот. Ну, ми собі купимо молодняка цього року вже собі виведемо. Побачимо, що з того у нас вийде. Ось такий цей качур гарний.
То хто? То молоді. То молоді.
Ось такі. О, є голуби, бачите? По сто гривень за штучку. Так, сіно по сто п'ятдесят. Кури. Кугути такі п'ятсот гривень. Кугут п'ятсот. Качки по п'ятсот. Ось такі. Так, завжди вам показую, завжди є тут люди. Стрибцина така, бачите? Така стрибцина. Роман цікавився ти нею. Така стрибцина. Ось так.
Що, сто гривень не маєш?
Та немає ні. Дивіться. Є дуже багато цей. А цей кулон що коштує? триста п'ятдесят гривень. А сокира? Сокира двісті, кулон сто п'ятдесят. Ось такі. Є багато різних речей. Сьогодні ринок не дуже такий, а сказав би, що великий.
А мені що значить гроші? сімдесят гривень давай. Ну, шукайте. Ви хочете стояти і не хочете платити? Я мені що таке маю?
Так. Є різні такі ще штуки. Бачите, і, в принципі, все, що вам міг, я показав. Кури ви бачили. Йдемо подивимось, там ще курочки які є. Так, ось такі курочки. По сто п'ятдесят гривень. По сто п'ятдесят гривень такі курочки. Несучки, всі переважно несучки. Це все несучка молода. Молода несучка. По сто п'ятдесят такі. Такі курчатка по вісімдесят. По вісімдесят гривень такі курчатка. Такі по сто. По сто гривень.
По сто гривень. Так, дивіться, яка птиця гарна є. По шістсот гривень. По шістсот гривень. Пара такі голубці. Не, не спаровані пари, так?
Це пара, це пара.
Ага, а ці?
А ці дві голубочки.
Ага. А з якого року вони, не знаєте?
Я не скажу.
Але ви в одній виводять малих, не знаєте.
Так, виводять, а як же?
Так?
З яєць тепер їх забрали.
Ага. А кури по чому такі?
Ті по вісімсот гривень, когути по дев'ятсот гривень, по тисячу, та, це брама.
А, це брама, так? І гарні ці голуби. Це кінги, так? Кінги.
Кінге,
Кінги. І гарні кінги. А ви звідки самі?
Бороденка.
Да. Які гарні кінги є, бачите. п'ятсот гривень пара. п'ятсот гривень.
п'ять гривень.
Лаванда по сорок, по п'ятдесят, по шістдесят. Така лаванда. Є різна троянда ще на ринку. А такі троянди по чому у вас? Ці?
вісімдесят.
вісімдесят гривень за штучку. Є ягоди в людини, бачите, є різні. А ці корчики по чому ці?
п'ятдесят шістдесят, більше менше.
п'ятдесят шістдесят, більше, менші такі. А насадження так в середньому яка ціна насадження? Дивіться, людини ще є насадження різні. В середньому від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Горіх двісті гривень. Все понакривали, холодно, морозно. Кролики померзли, люди померзли, всі роз'їжджалися вже. Ринок сьогодні, чесно, не сказав би, що такий дуже гарний, тому що людям, людям дуже-дуже холодно. Так що, глядачі, такий був сьогодні ринок за шосте квітня. Холодно, бачили самі. Людей небагато, тварин небагато, але все, що міг, те вам показав. Дякую, хто заходить, дякую, хто дивиться. Всім гарного дня. Не забудьте підписатися, хто ще не підписаний. До нових зустрічей. Очікуйте нас на інших рубриках. Всім до побачення.
Чи брама, чи ти його треба, чи брама. Я думаю, що там кидаєш просто знайомий.